Підпишіться на мій телеграм-канал, щоб знати, коли і які виходять відеоролики. Так, Сем, приніс тобі рибу, напоїш. Та хто там опять? Не дають нормально кота погодувати. Е, селянин?
А ні, говорили по телевізору, я дивився, що сьогодні має бути дуже сильний дощ з грозою. І казали, що це буде настільки сильно, що гроза може підпалити навіть дом.
Підпалити дом? Ну, і що тоді робити?
Я пропоную построїти бункер. Ну, ти як хочеш, то я буду строїти.
Бункер? Ну, бункер — це хороша ідея. Добре. Я подумаю, дякую. Всім привіт, і як ви чули, буде дуже сильна гроза. Ну, я не знаю, наскільки це правда, я думаю, що мене селянин не обманув. Ех, скоріш всього, да, я буду строїти бункер. Дуже сумно те, що дім може підпалитись. Но нічого, головне спасти себе і свого кота.
Біжу на склад.
Щоб взяти блоки там і для інтер'єра, щоб построїти бункер. Так, тепер потрібно вирішити, де будувати бункер. Можна десь біля дому, наприклад, вот тут. Да, давайте отут почнемо копати. Десь на такій глибині, думаю, буде добре. Тепер будемо робити, викопувати під наш бункер. Викопав, отакий буде приблизно бункер. Зараз буду робити тепер стіни. Стіни будуть з заліза, щоб було к... міцні, щоб було стіни. І мені взагалі цікаво, наскільки сильним буде. Ну, говорив селянин, що можуть аж доми підпалитись, типу, може вогонь бути. Але ще цікаво, скільки буде. Тобто, я ж не знаю, скільки треба буде чекати, він не сказав. Головне встигнути доробити бункер, тому що там мій кіт, я переживаю. Я хочу, щоб було з ним все добре. Так, тут у нас будуть двері. Двері, звичайно, залізні. Так, вийти тут добре можна було. А, вийти тут зараз переробимо. Так, все, я зробив. За... Ну, не закриваємо. Підлога в мене буде з кам'яної цегли, щоб не було все в залізі, щоб якось хоч відрізнялось. Зараз вже, напевно, цей от потолок дороблю і заберу вже кота, тому що я не знаю, коли воно розпочнеться, оця от гроза з блискавкою. Тому Краще забрати його. Тут вже безпечніше. От я якраз доробив, тому йду його заберу. Все, мій кіт зі мною. Тепер будемо робити по інтер'єру. Як я хочу зробити? Велике двойне ліжко, отаке. Він такий дивиться на мене і думає, а я де буду спати? Ти собі на... розлігся тут на великому зараз. Тут в мене буде верстак, тут буде піч, ще одна піч і тут ще одна піч, щоб не забирало багато місця. Тепер тут у нас буде сундук двойний, щоб було багато місця. О, ти вже всівся. Отут будеш спати ти, теж на жовтому. От тут у нас будуть книжні полки. Оп, оп, оп. О, можна тако тут не ставити. Ставити якось... Ні-ні-ні, тут взагалі вже не ставити. Вот так в мене вийшло. От тако зробив. Тепер те, ти можеш спати і тут, і тут, ти можеш зі мною спати. Ну, як хоч. Так, торт. Поставимо тут торт, щоб мали що їсти. І тут поставимо картину. О, клас. Так, цікаво, що там на дворі. О, на дворі вже дощ пішов і ще якийсь град. Так що вже я чувствую, що скоро розпочнеться все оце. Так, так як я граю без модів, ви теж можете строїти так, як я. Я граю без модів. Так, щоб було краще. Ну, з модами цікавіше, але нічого. Так, і десь отут повішим годинник, щоб я знав, який зараз час. Ну, все, ми не будемо голодні. У мене є ще торт, хліб, курка, приготовлений кролик. Можна навіть сюди торт поставити, щоб було тако прикольно. Уф! Я вже чую, як сильний дощ почав йти, тому, ну, я боюсь дивитися, тому будемо чекати тут. Ех, Сем, ми вже тут довго. Я думаю, що вже закінчилось, тому що я не чую більш нічого. А ні, от ще трохи там. Але це вже, скоріш всього, вже дощ. Ну, давай ще трохи посидим. І потім підемо, коли закінчиться цей дощ. Знаєш, я ж досі не можу розібратися, що на цій картині зображено. Типу, тут або якась свиня, або взагалі не розумію.
Ти розумієш? Ну, добре, так, подивимось, що тут у нас. О, все, нема дощу. Так, Сем, я виходжу перший, а потім, якщо, то вийдеш ти. О, тут вже селяни бігають. Так. О, тут вдарило так добре. І хата ціла. Ой-ой, що тут за ями? Ну, звичайно, хата не ціла. І ні моя, ні Сема. І взагалі тут а городи, і городи, і доми, і магазин. Так, спущусь зараз. Йой, тут та всюди ями. Тут все село просто. Ні. А мера. Аж мер втік. Я, напевно, бункери теж строїли або щось. Тут городи теж, все зламане. Ай. Я дякую вам за перегляд. Ви, напевно, будете йти зараз відпочивати, а я буду відновлювати село. І всім пока!